Господь каже, змінюйтесь на образ Христа. Ми, коли приходимо до Бога, і ми не стаємо святими, ми грішники, які потребуємо Христа, щоб нас очистив. Брате Михайло, по вірі твоїй я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Тобто я насправді ніколи не курила, не пила так ну так, як деколи розказують, тим паче не було ні наркотиків, ні блуду. Але коли я увірувала, я зрозуміла, що я є грішна зсередини.
Я прошу, помоліться за них. Підніміть руки і благословіть їх. Отець Небесний, прошу, благослови. Благослови Твоїх дітей, які сьогодні щиро звертались до Тебе про Твою допомогу в їхнє життя, в їхнє серце, в їхній розум. Господи, благослови їх і дай їм мир. В ім'я Ісуса.
Алілуя!
Амінь.